Всі хімічні пілінги бренду Piel Cosmetics мають гелеву основу. З переваг пілінгів на гелевій основі окремо варто виділити наступні: не потребують передпілінгової підготовки, мають низький подразнюючий потенціал при максимальній ефективності, забезпечують поступове, рівномірне та безперервне проникнення препарату і відрізняються високою хімічною стабільністю формул. Зверніть увагу, саме через гелеву структуру пілінгів перед етапом нейтралізації необхідно зняти залишки гелю з поверхні шкіри. Правильно не змивати пілінг водою, а зняти залишки препарату ватними дисками, ретельно віджатими від води. Після видалення залишку пілінгу використовується нейтралізатор, який відновить нормальний рівень P H шкіри. Наступним етапом для кращої регенерації шкіри наноситься гель-термаж, що дозволить скоротити період реабілітації шкіри після процедури. Обидва засоби мають в своєму складі бета-глюкан – це полісахарид, який допомагає відновити мікробіом шкіри. Наголошуємо на тому, що обидва засоби є необхідними в проведенні процедури пілінгу. Асортимент містить поверхневі та поверхнево-серединні пілінги. Моделювання результатів від застосування пілінгів залежить від часу експозиції та від кількості нанесених шарів. T C A H – це поверхневий пілінг. В складі п'ятнадцять відсотків трихлороцтової кислоти і п'ять відсотків комплексу А Х кислот. Рівень P H дорівнює один. Це найуніверсальніший варіант пілінгу, підходить для будь-якого типу шкіри і має дуже короткий та комфортний для клієнта реабілітаційний період. Пілінг має великий спектр застосування від клієнтів з в'янучою втомленою шкірою до вікових змін або жирної шкіри. Виключенням є виражене акне в стадії загострення або велика кількість запальних елементів. Пілінг може додатково застосовуватися у протоколі процедури чистки. T C A Глікопіл – це поверхнево-серединний пілінг на основі двадцяти відсотків трихлороцтової кислоти та п'яти відсотків гліколевої кислоти, P H дорівнює нуль вісім. Пілінг було створено задля корекції більш виражених вікових змін, корекції рубцевих змін та комплексної терапії гіперпігментації. Ефективно розгладжує зморшки, забезпечує ефект біоревіталізації та зменшує явище гравітаційного птозу. Екстракт арніки знімає запалення, заспокоює шкіру та прискорює процес відновлення шкіри після пілінгу. Лактіпіл – це поверхневий пілінг, найлегший з усіх представлених. В своїй основі має сімдесят відсотків молочної кислоти, P H дорівнює два і вісім. Має потужні зволожуючі, протизапальні та антиоксидантні властивості. Стане ідеальним варіантом для чутливої шкіри, в тому числі жирної або проблемної в стані підвищеної реактивності. Пілінг може використовуватися для зони навколо очей. Пілінг Джеснера – це поверхнево-серединний пілінг з рівнем P H один і п'ять.
Концентрацію молочної кислоти збільшено з чотирнадцяти до вісімнадцяти відсотків, тому він не є класичним варіантом. Така концентрація забезпечує додаткове зволоження шкіри, яке є вкрай необхідним в процесі її відновлення після пілінгів, вирівнює рельєф, зменшує глибину зморшок, підтягує овал обличчя, коригує гіперпігментацію, усуває запальне акне та зменшує вираженість постакне. Може застосовуватися самостійно або поєднуватися з іншими пілінгами в інтенсивній програмі, яка має два варіанти: комбінацію в одній процедурі пілінгу Джеснера з T C A A H або з T C A Глікопіл. Такі протоколи створені для більш глибокого впливу на шкіру. Комбінація з T C A A H призначена для роботи з вираженими віковими змінами. А комбінація з T C A Глікопіл надає можливість працювати зі статичними зморшками, рубцевими змінами, стріями та змінами рельєфу шкіри.